Другий фестиваль єдиноборств «Юний патріот» з кожним роком набирає потужності та розширює коло спортсменів. В цьому році у заході взяло участь сто двадцять п'ять учасників. Засновниками фестивалю є виконавчий комітет Коростенської міської ради та благодійний фонд Віталія Науменка. Зі спортивним святом усіх присутніх привітав заступник міського голови Олександр Дзига.
Це дійсно свято, свято здоров'я, свято перемоги, тому що сьогодні переможець кожен з вас, шановні діти, тому що ви в першу чергу подолали свій страх, адже не завжди в будь-якому бою, чи на рингу, чи на татамі, завжди перемагаєте. Але, незважаючи на це, я переконаний в тому, що якщо є бажання перемагати, якщо є бажання займатися, то в наступному ви будете завжди переможцями по життю. Я щиро вдячний всім небайдужим коростенцям, так званим благодійникам, які надають допомогу спортсменам. Адже сьогодні в нашому місті працює вісімнадцять спортивних клубів. І не останню роль серед цих спортивних клубів займають клуби з єдиноборств. Сьогодні цей другий фестиваль – це ще якраз приклад того, що спорт в місті Коростені розвивається і місто Коростень являється спортивним містом.
До програми фестивалю входили показові виступи та змагання коростенських спортсменів з вільної боротьби, боксу, карате та фріфайту. Свою майстерність демонстрували вихованці Коростенської філії Житомирської Д І С Ш з боротьби, боксерські клуби «Ринг» та «Удар», вихованці Коростенського міськрайонного осередку Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнська федерація фріфайту та контактних єдиноборств» та клубу «Карате Сінгітай». Цього року у фестивалі також взяли участь команда з вільної боротьби місто Ніжин Чернігівської області та команда з фріфайту місто Володар-Волинський. На відкритті фестивалю були присутні депутати Житомирської обласної ради Віталій Науменко та Ігор Рибинський.
Ви, юні хлопчики та дівчатка, ростіть справжніми українцями, істинними патріотами і сійте навколо себе усе добре і чисте, що є у цьому житті.
Я хочу побажати молодим спортсменам, щоб вони досягали, і я впевнений в тому, що так і буде, досягали самих високих рівнів і на, прославляли нашу рідну Україну на мирових змаганнях, на Олімпійських іграх, щоб у вашу честь підіймався прапор і звучав гімн. А всім присутнім бажаю мира, щастя і добра.
На завершення змагань всі учасники фестивалю від організаторів та спонсорів заходу отримали подарунки. Переможці та призери були нагороджені грамотами, дипломами, медалями та грошовими преміями.